Вітаю, це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проекту просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також Європейською правдою. Сьогодні у нас в гостях начальник управління охорони здоров'я Рівного Віктор Іськів. Віктор Ігорович, питання медичної реформи, воно у нас таке, можливо сказати, загальне і всеохоплююче, торкається багатьох структур. От, власне, я так розумію, в розрізі медичної реформи в нас має запрацювати таке поняття, як госпітальна рада. Що це, можете розказати, що це таке взагалі і для чого вона потрібна?
Значить, в Рівненській області створено три госпітальні округи. Так, це Сарненський, Дубенський і Рівненський, відповідно з центрами в цих містах.
Угу.
В Рівненський госпітальний округ станом на сьогодні входить, зараз хвилинку, у мене, якщо детально треба, то чи загально можна.
Ні, загально.
Ну, тоді так, входять місто Острог, Острозький район, Здолбунівський район, Корецький, Гощанський, Костопільський, і відповідно створені там ОТГ, 4 ОТГ ще є, так, якщо не помиляюсь, всіх назвав.
Угу.
Відповідно, при кожному госпітальному окрузі створюється своя госпітальна рада. Цю госпітальну раду, власне, ці суб'єкти госпітального округу делегують своїх представників. Кількість представників визначається по формулі, теж там в наказах вона прописана. Через то станом на сьогодні в Рівненський госпітальний округ повинно входити 26 чоловік. Відповідно, будуть створюватись нові ОТГ, відповідно, кількість буде збільшуватися. Так?
Ми зараз з вами говоримо про лікарів чи також і представників громадськості?
Не прописана освіта. Тобто в теоретичну госпітальну раду може входити будь-хто.
Угу.
Але дивимося, кого обирають в госпітальних округах райони. Як правило, обирається голова адміністрації, там, чи заступник, або і головний лікар. Так?
Угу.
В Рівному чомусь слово «чиновник» стало нарицательним, ну, з тих публікацій, що доступні в інтернеті. І Громадські активісти все-таки вважають, що чиновники туди не повинні входити з міста Рівного, а повинні входити громадські активісти. І яка у нас вийде ситуація? З 26 чоловік 20 чоловік будуть чиновники з районів, і 6 чоловік з міста Рівного будуть громадські активісти.
Угу.
Як воно запрацює? Ну, не берусь сказати.
Ви кажете госпітальний округ. Ще можете розповісти, от для чого, власне, госпітальний округ? Чому це от поділено так тепер?
Ну, це теж поділено з метою оптимізації мережі закладів охорони здоров'я, тому що заклади охорони здоров'я десь в районі, скажімо, ну, беремо випадок, наприклад, протягом року в гінекологічному відділенні народилося 30 дітей. Так? Це, по-перше, кваліфікація лікаря сама по собі втрачається, так?
Угу.
Ну, лікар втрачає практику. Крім того, фінансувати ціле відділення, щоб прийняти 30 пологів, теж якби недоцільно. Через то, власне, планується, що якщо буде нормальна інфраструктура, тобто дороги, ще щось, доїзд там за 20 хвилин, за 15 до іншого закладу охорони здоров'я, де є потужне, наприклад, гінекологічне відділення, де в рік приймають 300-400 пологів.
Угу.
От, ну, я це все умовно кажу, звичайно. Тоді це гінекологічне відділення, яке буде оптимізоване, так, буде перепрофільоване в якесь інше відділення, і, відповідно, кошти на його фінансування, те, що фінансувалося, кошти на фінансування цього відділення будуть перерозподілені на фінансування іншого відділення, яке більш потужніше.
Угу.
Відповідно, зміцниться його матеріально-технічна база. Тобто таким чином воно все, ну, це якби лейтмотив того, для чого створювалися ці госпітальні округи, щоб провести перепрофілювання закладів охорони здоров'я, подивитися, які з них раціонально утримувати в такій формі, які з них нераціонально в такій формі утримувати, а треба перепрофілювати. Але в будь-якому випадку ні один заклад охорони здоров'я не буде закритий. Тобто він буде перепрофільований, але закритий не буде.
Я так розумію, цей от госпітальний округ, в який входить не тільки Рівне, а там ще декілька населених пунктів. Тепер, грубо кажучи, от на прикладі пологів ви казали, там жінка з Сарн зможе приїхати в Рівне народжувати?
Не Сарн.
Чи?
Сарн свій госпітальний округ має.
Ні, ну, наприклад, там з якогось населеного пункту, що входить в наш госпітальний округ.
З Здолбунова, з Острога, да, будуть вони обслуговуватися, можуть вони обслуговуватися і в нашому міському пологовому будинку.
Так, так.
Хоча, ну, звичайно, це все буде в процесі, госпітальна рада повинна напрацювання свої зробити, тобто найближчий план розвитку цього госпітального округу на 5 років, і там ці всі пропозиції будуть включені, маршрут пацієнта, куди, кому звертатися, яким чином.
Угу. Угу.
І, звичайно, що все буде передбачатися Що люди, що з Острога, що з Костополя, що з Корця, вони зможуть отримувати повноцінну медичну допомогу і в нас в центральній міській лікарні, і в дитячій міській лікарні, і в пологовому будинку.
Угу. Але дивіться, якщо взяти Рівне як обласний центр і навколишні населені пункти, я думаю, що в Рівному все ж більше лікувальних закладів, і вони самі по собі навіть більші. От чи не призведе те, що, грубо кажучи, ви кажете маршрут пацієнта, що всі пацієнти з навколишніх населених пунктів будуть їхати в Рівне?
Потужніші, так.
І чи витримає Рівне це додаткове навантаження?
Ну, ні. Рівне витримає додаткове навантаження, наші заклади охорони здоров'я навпаки будуть вітати це, але ну, доцільності в тому не буде, щоб, скажімо, аж з Острога їхали народжувати в Рівному. Там досить потужна центральна міська лікарня, тобто, ну, так як ви кажете, що всі з госпітального округу їхати в Рівне, так не буде, бо і людям самим, ну, добиратися теж там тих 60 чи 80 кілометрів за отримання медичної допомоги, ну, сенсу немає, звичайно, їм краще де ближче.
Угу. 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 Повертаючись до госпітальної ради, наскільки вона буде мати от певні юридичні повноваження? Наскільки її рішення будуть мати юридичні повноваження? Чи це просто такий буде як дорадчий орган, який там напрацював свою ідею, а вони там і залишились?
Власне, госпітальна рада – це є дорадчий орган, так?
Угу.
Тобто вони будуть напрацьовувати от, власне, от перспективний план розвитку госпітального округу і так далі, і будуть подавати на затвердження місцевим радам.
Угу.
Тобто все рівно всі рішення приймають місцеві ради. А місцева рада, вона хоче прислухається до госпітальної ради, хоче не прислухається.
Угу.
Так? Тобто, ну, говоримо відверто, що ну, не буде мати госпітальна рада якогось впливу на місцеву раду. Так?
Угу.
І через що я в інтерв'ю своїх і говорив, що госпітальна рада, дивлячись, звичайно, які члени туди будуть входити, вона навпаки, на мою думку, в певних моментах може вносити і деструкцію. Тобто входити в конфронтацію з місцевими радами. І до чого воно призведе, ну, важко сказати, але в будь-якому випадку все рівно вирішальне слово за місцевими радами.
Угу. Ви зазначали, що ці от госпітальні округи, грубо кажучи, їх переформатування, перепрофілювання закладів охорони здоров'я буде тривати 5 років, так? Якщо я вас правильно зрозуміла. От, власне, ця госпітальна рада, вона теж певний час буде працювати, чи це вже якби на постійній основі?
Ну, термінів, на який період вона обирається, немає.
Угу.
От, тобто теоретично вона безтермінова, ну, але Побачимо.
Продовжуючи тему закладів охорони здоров'я, буквально нещодавно у нас підняли питання створення в області, певне, що у Рівному дитячого хоспісу.
Про свою найбільшу втрату 12-річного сина Даниїла розповідають батьки Юрій та Оксана. Коли у хлопчика діагностували нейросаркому, батьки боролися, аж поки лікарі не повідомили – зусилля марні.
Ми приїхали сюди, я ніколи не забуду. Моя дружина пішла в лікарню, в наше відділення, і лікар просто їй сказала: ми виписуємо вашого сина додому вмирати. Ну, вона чуть не втратила свідомість від цих слів.
Хоспіс – це місце, яке могло б не те що врятувати, а подарувати хлопчикові безболісні дні життя. Та батьки кажуть, зіштовхнулися з іншими труднощами: важкодоступні обезболюючі препарати, відсутність персоналу чи виїзних бригад, які могли б надати компетентну допомогу. Ось таким виявився фінал історії. Але вони не розгубилися, намагалися всіляко підтримати, знайти всі можливі варіанти, аби позбавити болі на останніх днях життя сина. Інший досвід – це історія Володимира. Вони з донькою, знову ж таки, через онкологію потрапили на лікування до Лондона. Там врятувати життя дитині не змогли, але на противагу надали високоякісну паліативну допомогу.
Перше, що лікарі сказали, ми будемо робити все, щоб вона не відчувала болі. Для того, щоб зробити їй укол, її спочатку намазували обезболюючим кремом. Останні свої дні вона провела з нами на квартирі. Тобто, що лікарі зробили? Спочатку їй давали такий маленький пристрій був на батарейках, він працював сутки. Тобто можна було, фатали дозу, подається доза морфія. От, і все, воно підключали, сталося, і спеціальна така голочка вкололась, підключається цей морфій, і воно помпа ця подає, тобто капає маленькими дозами, да, на протязі дня. І ми ходили, просто міняли оцю дозу. І міняли дозу, раз ми приходили в день, ліки ці поміняють і все. Ми приходили тільки раз в день, щоб поміняти ці ліки. Ми з нею гуляли по вулиці, вона не відчувала болі, ходили в там, музеї і так далі.
Батьки, які зазнали горе, переконують, потреба хоспісу і паліативної допомоги тут, на Рівненщині – це очевидні речі. Зараз потрібно згуртувати зусилля заради створення такого осередку. Адже щороку в області паліативної допомоги та догляду потребують близько 200 дітей, не лише з проблемами онко. Представники міського управління охорони здоров'я додають, нині потрібно залучати всі можливі сили, аби покращити якість надання таких послуг. Хоча шлях нелегкий, але досвід інших міст показує, що можливий.
Є в нас певні проблеми, які пов'язані з певною нормативною базою, але в нас є і певні досягнення, те, що обмеження нам в більшій мірі зняті. Тому я маю на увазі відміну 33-го наказу. І нехай Міністерство охорони здоров'я досі, на жаль, не зробило тої роботи, яку вона повинна робити в цьому плані, але досвід сусідніх регіонів, які, незважаючи ні на що, створили відділення паліативної дитячої допомоги, І в яких не тільки діти вмирають. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, що паліативно-хоспісне відділення дитяче, це буде для того, створене для того, щоб продовжити життя.
Поки депутати, управлінці і громадськість визначаються, де саме можна розмістити хоспіс. Під прицілом три заклади – міська, обласна дитяча лікарня або спеціалізований будинок дитини.
Наразі управління охорони здоров'я визначається і дає свої коментарі щодо розташування паліативу і хоспісу в нашій області. Остаточної відповіді результату на сьогодні немає.
Серед вимог, які повинні дотримуватись при відкритті хоспісу, близьке розміщення реанімації, окремий вхід та пандус. В закладах повинні працювати виїзні бригади і, що не менш важливо, область повинна забезпечити ці місця професійними кваліфікованими медпрацівниками, які знають про всі тонкощі паліативної якісної допомоги. Остаточно з місцем визначиться госпітальна рада Рівненського округу, яка запрацює найближчим часом.
Власне, дитячий хоспіс, чому він потрібен?
Ну, взагалі це дуже важливе питання, яке, звичайно, що на часі, тим більше і в контексті цієї реформи, що зараз буде відбуватися, сподіваємося. Надзвичайно необхідно, що дорослий, що дитячий хоспіс. Роками в Україні це питання, в принципі, не піднімалося. Такі хворі є, і це, ну, це біда, що для самого пацієнта, що для його родини. Відповідно, дитячий хоспіс вдвічі біда, чи яким чином це сказати, ну насправді батьки повинні дивитися, як дитина їхня помирає, це дуже важко.
Угу.
Через то, власне, обов'язково в Рівному чи в області потрібно створити дитячий хоспіс. Зараз ведеться розмова, на якій базі його створювати. Поки що рішення, де саме він буде створений, немає, але в будь-якому випадку ми, як міське управління охорони здоров'я, однозначно будемо всіляко сприяти, щоб він створився, цей хоспіс. Зараз і проводяться семінари, зустрічі, громадські активісти теж активно зайнялися цим питанням. І, звичайно, і їм кажемо, і от підтримувати однозначно будемо. Де саме він буде створений, ще раз повторюсь, важко сказати, не вирішено де. Місця немає.
Ще одне уточнення. Хоспіс – це медичний заклад, куди прибувають люди, грубо кажучи, з невиліковними хворобами, ну, скажімо так, доживати свої дні, так?
Так, це важкохворі, це заклад, в якому такі люди, ну, повинні гідно піти з життя.
Угу.
Так? Тобто, щоб було там адекватне знеболення, це в першу чергу, щоб вони не відчували цього постійного болю. Але, звичайно, потрібно в склад хоспісу включати не лише медичний персонал, потрібні туди повинні входити і соціальні представники, І теж волонтери, і громадські організації, вони, в принципі, декларують, що будуть активно підтримувати. І в всьому світі воно так працює, що хоспіси не лише на плечах держави лежать, а дуже велику частку допомагають їм і громадські організації.
Угу.
Тобто, я вважаю, ну, навряд чи до кінця цього року щось буде дійсно створене, але принаймні початок буде однозначно цього року.
Угу. Я так розумію, що приміщення будуть шукати на базі вже якихось діючих закладів, не будувати нове, так?
Розглядається питання розміщення дитячого хоспісу на базі Рівненського обласного будинку дитини.
Угу.
Ну і, як вже говорилося раніше, звичайно, доцільно його створювати при якомусь закладі охорони здоров'я, тому що повинен бути доступ до реанімації. І чи це буде, ну, поки не буду озвучувати заклади.
Угу. Скажіть, от дитячий хоспіс, крім того, що він відрізняється від дорослого тим, що там будуть перебувати діти, фахівці, які там будуть працювати, медичний персонал, їм треба якась перепідготовка, можливо, чи ще щось, чи ні?
Ні, звичайно, потрібно проходити курси, тому що там є своя специфіка догляду за такими хворими.
Угу.
Але з медичної сторони це, ну, якби для таких спеціалістів нічого нового немає. Тобто працівники реанімації якби кожен день з таким стикаються.
Угу.
Єдине, що кажу, це більш, ну, соціальна складова така повинна бути. Однозначно вони повинні певні курси проходити, щоб правильно спілкуватися з такими хворими, тому що, ну, і відповідно з їхніми родинами, бо це, ну, дійсно біда для родичів.
Угу. А от тепер підемо від кінця на початок. Хоспісна медична допомога в контексті цієї медичної реформи, як буде фінансуватися? От, власне, угу.
Теж держава повністю на себе бере фінансування цього паліативу.
Бо ну, за кордоном, я знаю, існують такі приватні більш заклади, але вони дорогі, так?
Дорогі. В Україні, скільки мені відомо, чи створювались, мабуть, теж є. Ну, не буду стверджувати.
Угу.
Це, ну, теж вже в рамках <laughs> обговорення.
Угу.
Це, наскільки мені відомо, навіть, оказується, досить прибутковий бізнес. От, тобто підприємці недаремно за кордоном це все, ну, якби, в приватні руки взяли.
Угу.
Але в нас навіть державного немає. Я кажу, це, власне, біда і це проблема, тому що воно треба.
Угу.
Можливо, коли вже створяться державні хоспіси і вони будуть нормально працювати і функціонувати, тоді як альтернатива буде створюватися і приватні хоспіси. Відповідно, родичі будуть мати вибір, чи в цю установу свого родича поміщати, чи все-таки в приватну. Але поки що мені, ну, моя особиста думка, поки не запрацює на державному рівні оця паліативна допомога, приватні активно не будуть включатися.
Власне, якщо говорити про дитячий хоспіс, який от планують розмістити або в Рівному, або в області, наскільки приблизно він буде розрахований?
На скільки місць?
Так.
Не буде на велику кількість, там 4, 8, тобто не на велику кількість ліжок. Ну, в Рівному, скільки мені відомо, от нас в області, ну, не так багато таких діток, на щастя.
Угу.
От, через то на велику кількість він не буде розрахований. Окрім того, як і говорилося раніше, ну, звичайно, хоспіс дитячий – це значно специфічніше, ніж дорослий хоспіс. Тобто дитині треба буде максимальні умови створити для того, щоб дитина не відчувала, що вона доживає.
Угу.
Все-таки дитина така повинна відчувати, що вона живе і що нею опікуються, і що виконують там практично будь-які забаганки. Через то фінансування потрібне буде однозначно залучати і позабюджетне. Тобто, ще раз наголошую, що дуже великий акцент буде все-таки на громадські організації, щоб вони допомагали.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що ви завітали до нас і відповіли на всі мої питання, щоб трошки пролити світло на от, власне, медичну реформу і що це таке. Висловити ж свої думки з приводу теми сьогоднішньої розмови ви можете в коментарях під програмою на сайті телеканалу та на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Також чекаємо ваших запитань та ідей з приводу проекту «Рівненщина Європейська» на електронну адресу rv.es@ukr.net. На все добре.